Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Teardawn. І зараз ми будемо, як це називається, знімати, на нас буде йти рейд, але зараз скажу, хто зі мною буде грати. Ні, я буду один грати, дивіться. Ну, погнали вже починати. А це бой насмерть. Адам. Це все. Ну, Каміла буде зі мною дивитися, так?
Так. Так,
Так, создати карту. Так, ну, сейчас. Так, ну поки що до мене хтось присоединився. Запустіть сервер. Все, будемо грати з якимось челіком. Може, хтось ще раз зайде. А я поки що тут застроюсь. З челіком. Так, вікна потрібно застроїти. Так. Ну, стріляють, пацани. Стріляють. Якісь челіки. Я тут застроїлася, взяв пістолет. Тут є магазин. Копай, пацан, я поки що буду на стрьомі. Все нормально, все. Мене вбили. Не вбили. Давай, пацан. Ой. Не вбили, пацани. Тільки мій друг залишився, Ліам. Щас він долиш. Давай, Ліам. Давай, ну, оцей челік убив. Із пістолета в голову. Давай, давай, давай. Стріляй. Давай, давай, давай. Давай, стріляй. Стріляй. Братан, ми друг. Здох? Не, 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 давай. Давай, давай. Ех. Ну, блін, реклама дуже коротка. Не, хочеш говорити? Хочеш сказати про це?
Ну, я ничего не хочу пока что.
Так, я поки що, як сказати. Ну, поки що нічого не куплю. Так, зараз потрібно. Так, потрібно. Де той пацан? Чо, один? Чо, один залишився?
Да.
Чо, вийшов?
Не, не да.
Да?
Да.
Да, да. На, на, на. На. Пострілив в голову. Ну.
Хтось хоче зі мною заграти Teardown, то ви можете подивитися тоді прошлый ролик, як можна скачати Teardown на телефон. Ща, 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 на, на, на. Ну, перезарядка. И меня убьют. Блин, блинский. Ну, издалека стрелять. Ай-яй-яй-яй-яй. Половина жизни. Блин, я сдох. Все игроки умерли. Игра окончена. Ну все. А Ліам зі мною був, тільки він здох.
Ага, але ніхто не здохне. Только не.
Ну, перший раз у нас здох Ліам, а потім я. Ну, це була перша ігра. Ну, давайте тепер я ще раз. Може, ти з нами пограєш?
Ні.
Я чекай, хочу така, як я вспомнив, ну,
Пограв.
Ні, я хочу, така я зняв ось з моєю сестричкою прятки в Teardown, то наберете на цьому відео 3 лайка. І ми знімемо з моєю. Ні, 3, 3. Це 5 дуже слишком багато. Вони не наберуть.
Як?
Или наберуть. Ну, давайте тепер будемо, як на це. Давайте ще раз. Тільки давайте вже бой насмерть буде. Я создаду сервер. Лалаласки, макара. Ну таке. Ну так собі такий сервер. Ну, почекаємо, поки хтось до мене зайде. Один. Один хоч би игрок. О, Нікіта зайшов із айфона. Я із андроїда граю. Ну то погнали. Ну давайте я виберу, як сказати. Окей. Спаун. Можна. В атаку. Це бой насмерть. Де Нікіта той? Не убили. Тут РПГ стріляє.
Кто, блин? Никита, Никита. Кто, Никита? А Никита сам, Никита сам, я маму не знаю. Я Никита сам. Убили, убили. Да, убили. Это я возьму такие. Пять. Все, я поки підніму. Я так зробив. Тут я не знаю, я менше. Блин, я упал, декілька секунд, 95. Я беру не можу. Сюди. Давайте візьму такі ось. У мене ще боти далі. У мене половина жизни. Даже, ні, не половина. У мене тут просто встановлюється. То не... Мене екран. Бля! Никита, Никита, Никита! Сейчас убью. Блин, жалко костюм. А, команда. Опять сдох. Это РПГ візьму. На. Я убив Никиту. А, из РПГ. Хотя бы вбив, отомстив. Кстати, таке візьму. А тут до мене якийсь. Саша, Саша. Що таке? Я тут в команді граю. Ну всі проти мене, блін, реально. І топор. Зараз я міняю на топор. Буду так робити. Нет, нет, нет. Никита.
Опа, блин, труха. Я убив Никиту. Ну, давайте погнали. Так, давайте як называется. Пойдем. Блин, якийсь, блин, японець зайшов. Ну, як його ще зробили, бачите. Ну, давайте перейдемо уже к следующему игры. Ну, давайте не будем создавать сервер. Просто попробуємо разрушение. Давайте будемо разрушать вот таке. Я еще ни разу не разрушал. Реально город какой-то. Полный. Так. Все класно. Дивіться, які тут розрушення, ви бачите. Просто класні. Ще, а ну-ка, це що таке? А ну-ка подивись. Бо я це вообще ніфіга не знаю. Це якась фігня, це якісь координати, походу. Ну, ці реклами дуже короткі в цій грі. Давайте як називається. Пойдем. Повізьмем. Давайте человека. Не, давайте куклу. І давайте її руку відірвемо. Давайте я візьму. Тут є ножик якийсь. Щас перевіримо. А де я такий? Ну, може, потім добавлять якісь. Якісь ще ножики. Ну, давайте візьмемо такий огромний саблю. Ще. Ще. Давайте ще раз пожалуйте. На. Давайте уже по руке. Просто вдорвала. Давайте по нозі. Ну, розробник ще не добавив, що кров не було на ногах, а тільки на тілі тут. Він тільки добавив на руках і на голові. Блін, так крові. Блін, аж до черепа, бачите, там ще мозок. Є тільки. Ну, графіка тут класна. Все. Голови нема. Ну, щоб повністю збавитись від кукли, можна взяти РПГ. Ну, ви поняли, зірвати цю куклу, дивіться. Смотрите, прямо РПГ, підходимо, стріляємо. Дим іде. І кукла майже не.
У нас зависла ця кукла. Ну, коротше, я не знаю, він здох. Ну, коротше, Teardawn — це сама крута гра, яку я грав. Якщо ви хочете зі мною пограти Teardawn, то подивіться мої предыдущий ролик. Там повне круте відео, як можна скачати Teardown на телефон, на iPhone, на любое устройство. Короче, тут можно с друзьями прятки поиграть. Что завгодно можно тут сделать. Можно создать свою карту, да я бы сделал свою карту. Видите? Смотрите. Сейчас покажу. Загрузка дуже довго. Сейчас, сейчас, сейчас. Да. Я завис. Можна забрати. Так. Ну, коротше, я зробив воєнну базу до стінки, щоб скоро стрілювати, знаєте. Телевізор не знаю для чого. Коротше, можна тут создавати карти, можна малювати, можна все, що угодно робити. Це Teardown. Ну, це не Teardown, це щось інакше. Ну, Teardown — це за гроші, знаєте. Ну, це. Якщо ви хочете, що я зняв, як можна. Ну, ми будемо. Ну, якщо ви хочете, що я зняв прятки з моєю сестричкою, наберете на цьому відео 3 лайка. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, всем пока-пока, друзья.